Всім привіт! Ми з вами знаходимося в нашому котеджному містечку POTAY диво хутір, що знаходиться в селі Яблуниця. Позаду мене вже видно, як влаштовуються фасади, вони утеплені, ми їх оздоблюємо гонтою та дошкою. Тобто ви можете позаду мене спостерігати такі вже гарну вуличку з зробленими фасадами і уявити, яким буде надзвичайно гарним весь цей комплекс. Ми спустилися на нижню вуличку наших будиночків, де знаходиться чотирнадцять юнітів наших дуплексів. Тут повністю влаштовані палі, зроблені фундаменти, виконані вже повністю роботи по кладці стін, по влаштуванню покрівлі, влаштуванню водосточних систем з покрівлі. В першому дуплексі вже в перших двох юнітах першого дуплексу змонтовані вікна і просуваємося по монтажу та утепленню фасадів. Хочу вам розказати трошки більше про технологію саму фасадів наших будинків. Це газоблок, він утеплюється ватою товщиною сто міліметрів. Вся ця вата вона закріплюється в дерев'яний каркас, потім зверху покривається гідробар'єром, що забезпечить сухість вати і збереження її властивостей по теплозберіганню, та всіх будинки залишаться енергоефективними. Зверху гідробар'єра набивається обрешітка, і вже після обрешітки вже монтується чистова оздоблювальна частина наших фасадів. Тобто вся ця краса, яку ви бачите позаду мене. Ми зайшли з вами в один із наших дуплексів. Тут вже розведено мережі води, каналізації та опалення, та також зроблена гідроізоляція підлоги. Зараз ми з вами знаходимося в одній з найулюбленіших моїй локацій цього комплексу. Це будинки п'ятдесят та шістдесят квадратних метрів, у яких вигляд повністю в ліс. Тобто можна буде знаходитись, відпочивати на терасі цих будинків і бачити перед собою тільки ліс, відчувати тишину і більше нічого.
Позаду мене ви бачите, як ми вже продовжуємо все далі і далі просуватися по роботах по влаштуванню кладки. А це значить, що ми вже готуємося до, до початку робіт по покрівлі, по нашій наступній черзі будівництва і рухаємось вперед.